Вітаю на каналі Квітотерапія. Сьогодні в мене трудотерапія. Я приїхала до батьків, і я попросила залишити це все листя мені, тому що треба трошки розвантажити голову, а ніщо не допомагає так, як фізична праця, і це факт. Знаєте, поки розгрібала листячко у себе на клумбах, у батьків, побачила, як класно виглядає декоративна капуста. Ось подивіться, початок зими, вже були такі добрі приморозки. А вона стоїть красунею. Вона вирощена з насіння, посилання на відео я залишу. Ось можна побачити, що на початок грудня ще квітне. Тож для себе я вже розумію, що буде багато вирощено капусти, які кущі я буду розсаджувати весною, і де я навіть їх поставлю, щоб у грудні місяці, коли вже все листя опало, я мала такі гарні плями квітучі. Хоча ця сама капуста, вона ж не квітне, вона така і є. Ну і, звісно, калина. Калина – це взагалі, вона в нас найяскравіша у батьків цілий рік, а взимку там багато пташок, гарнюча. Що з листям? У нас немає жодних там пилососів чи ще якихось девайсів, котрі покращують, та вони насправді вони не потрібні. Розумієте, оці граблі, корзинка, бігаючі діти, і це тільки користь. Малі гасають, вони там вони катаються, вони бігають, мама прибирає, батьки задоволені, я задоволена. Усе листя в нас відправляється на... О, це мала, знайшла камеру. <laughs> Усе листя все йде на компост, окрім листя з горіху. Його ми прибираємо окремо, тато його десь там вивозить, і щоб його не було ні в якому разі у цій компостній кучі. Тож листя в нас також не пропадає. А потім вже це все розкидується по самому городу, там, де батьки вирощують вже овочі. Це все листя виключно з плодових дерев. У батьків на цій ділянці тільки плодові дерева та стоїть дві такі великі туї. Є ще фундук, ліщина. З нього так трошечки-трошечки листячка.
Тож приїхала. Приїхала допомагати, допомогла, сама задоволена, дійсно, знаєте, ну класно, ну коли дивишся на результат своєї роботи, коли ти чимось займаєшся таким ось фізичним, а це ж вже що, в нас грудень, це вже не клумбочки там саджати, це вже така монотонна, рутинна робота, котру потрібно зробити, щоб твій сад нормально війшов у зиму. І так я розвантажилась. Ну, це дійсно було класно. А передивляючись за такий маленький проміжок часу результат, я взагалі у захваті.